Вітаю! Мене звати Литвинова Євгенія, і я є президентом, C E O-аналітиком Клубу експортерів України. Кожен день ми займаємося аналізом великих масивів даних по експорту та імпорту, а тому курс Data Science від Sigma Software University був актуальним для мене. Я обирала курс за принципом розширення знань, яких потребую для реалізації поставлених перед експортерами задач, а також на сьогодні кожен аналітик повинен знати нюанси та вміти працювати із штучним інтелектом. Чому саме обрала Sigma Software University? Тому що тут є експерт, якому довіряю, його знання перевірені часом, а вміння пояснювати надихає. Окрема вдячність Андрію Салаті за те, що він завжди на крок попереду у Data Science протягом багатьох років, а Sigma Software University пощастило мати такого експерта. Дуже задоволена також і другим експертом Олексієм Писарчуком. Це було наше перше знайомство, але, впевнена, не останнє. Приємно працювати із дослідником, експертом своєї справи та крутим професіоналом. Я проходила навчання як в Україні, так і за кордоном, але завжди приємно чути пояснення рідною мовою та вивчати ще й українську термінологію. Отриманий досвід надає мені можливість стати більш прогресивним експертом, використовуючи останні технології у світі Data Science, а тепер ці знання лише посилять позиції клубу та українських експортерів на світовій арені, і ми щиро в це віримо. Дякую експертам Sigma Software University та всім причетним до моєї реєстрації на курс. Я ще обов'язково прийду поглиблювати свої знання у Data Science, але вже у більш вузькому вузьконаправленому курсі по Time Series. До зустрічі!